Всім привіт на моєму каналі Едем. І зараз я вам покажу, які новиночки на моїх орхідейках, на моїх підвіконниках. І так, спочатку дивимося, що нового з квіточок, спочатку з двору, а потім всередині подивимося. І так. Ось Бігліпчик, Motion, Pretty Romance, Asian Coral, чорні полоси, Art Nouveau. Art Nouveau, дорощує гілочки і ще досі тримає квітоноски, вже помаленьку відцвітає. Так, це ще доростив і цвіте чорні полоси. Ось дивіться, яку наростив квіточку велику. О, сантиметрів, мабуть, десять. Ось так, може, краще буде. Артнова, чорні полоси. Це Будапешт. Ось цей. Asian Coral. Він зацвів ось такими защіпами. Джіліон ще досі цвіте. Motion. І це Motion. І це Motion. І це Motion. І ось тут Motion. Ось бачите, ось. Так. Це манго дорощує ось таку вудочку.
Вже виростило метрову. І ще дорожче і дорожче квіточки цвіте. Так, а це невідомий бігліпчик. Я вам з надвору показувала, тепер середини. Це Pretty Romance. А це Asian Coral. Не знаю, що я вам там назнімала, але що могла, то зняла. Так, доцвітає Baby Face. Виключу тут світло, погано видно. Ось Baby Face. Це Нантес. От гілочку пустив. Біленька ось гілочку пустила. А це Нептун. Ось який він розсвив більше, ніж мені його дарували. Так, це сого, ой, не сого, сурсонг. Ще цвете. А це в нас Дарвін дорощує. І цвете, дивіться, бо ви ще бачили, як він переливається. А тут дорощує, ну а ні. Дорощує і тут. Так, тут попугаю. Не пускає ще він мені ніяких цвітоносиків. Ні, ще. Це Аля-Валя або Summer Breeze. Не знаю, чи він правильно. Ну, такий красунчик теж. Ось, ось переливається. А це цвіте Кейсі. Дивіться, який великий, яка велика квітка. одинадцять з половиною сантиметрів.
Так. Вона мені, не мені, а чоловікові впала, а я вже з землі її збирала. Ще вона квітонос була не пустила. А після того, як впала, пустила квітонос і такі величезні квіточки. Це яка то краса. Так, а це у нас кам'яна троянда. І вона ще ось дорощує квітоносика. Ось вона. Цю треба пересадити а-ля Валя або Саммербріз. Але вона ще цвете і не йде в активний ріст. Мають корінчики йти в активний ріст. Ось як в сурфсонгові, ось бачите. В нього вегетація і цвітіння разом. Ось так. Так, тут сурфсончик вже пішов до сусідів. Ось, бачите, вже хоче перерости в попугаю. Треба повитирати краще з горілочкою або спіртиком тут протерти. Ось такі новини на моєму каналі, на моєму підвіконні. Тут жовтіє, але правильно жовтіє. Певне, там хоче пробитися корінець. Ось. І не може пробитися. Тому віджовтіє листочок. Ось тут теж видно, хоче пробитися корінчик, але не може. Ось бачите, ось це. Це корінчик пробивається і не може пробитися. Так само там. Ось так, поки що це все, що на моєму каналі новенько. Ось ще біленька дорощує. Великі квіточки. Усім па-па-па-па. До нових зустрічей на моєму каналі.